Ей! Пс! Друзяко! Так ти! Іди сюди! Ти що, боїшся мене? Ну, а! Так краще. <clears throat> Ясно. Ти думаєш, що я букблогер, який буде втирати якісь нудні факти за книжки? Ну що ж, я знаю справді цікаві факти. Окрім букваря і Кінга я ще щось прочитав, але це геть не означає, що я книжковий блогер. До речі, одним із найдавніших зразків друкованих українських букварів є буквар Івана Федоровича 1574 року. До сьогодні дожив аж один примірник, який зберігається в бібліотеці Гарвардського університету США. От вам плюс одна причина відвідати Америку. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Серія коміксів «Погані хлопці» австралійського дитячого письменника Арона Блейбі почалася у 2015 році першим томом під красномовною назвою «Погані хлопці. Епізод 1». І з того часу й донині щороку виходить два нові епізоди, які продовжують пригоди антропоморфних звірят. Українською наразі є рівно два епізоди, перший і другий, під назвами «Погані хлопці. Мовчання цуценят» та «Погані хлопці. Не загубити ані пір'їни». Десь по 140 сторінок кожен. Я, як бувалий коміксолюб, відразу радісно потер свої руки в очікуванні просто довжелезної історії і був неприємно здивований, що на сторінку в середньому 2-3 кадри. Тобто, ну ви зрозуміли, що тут такий невеликий обсяг. І так, це дитячий комікс. Літери великі. Сюжету не прям капець як багато, кожного з випусків вистачило би на маленький такий 10-хвилинний епізод до мультсеріалу. І якщо дуже чесно, то перший випуск зайшов не дуже. Якби я купив саме один і саме його, то мало ймовірно, що колись задумався би про продовження збору серії. Але я взяв два. Ну реально, ціна була дуже доступна. І от другий насправді значно кращий. Починається історія із того, що до містера Вовка приходять у гості його друзяки. Містер Акула, містер Змія та містер Піран'я. Вовк переймається тим, що його і побратимів усі вважають поганцями. Тому він і зібрав своїх колег. Компанія планує відновити власну репутацію і показати, що вони хороші хлопці.
Перша спроба – це не дуже вдалий порятунок кота з дерева. Друга – це порятунок собак із притулку. А в наступному епізоді Вовк планує третю місію для хороших хлопців, а саме порятунок курчат із суперзахищеної ферми. Звісно, це виглядає надзвичайно складним та небезпечним заняттям, але в гру входить тарантул. Так звірята і рушають на завдання. Як на свій обсяг, це доволі бюджетний комікс, проте переклад і друк від видавництва «Віват» загалом порадували. На жаль, видані комікси аж у 2018 році, за 4 роки до виходу мультфільму українською. А отже, наразі зовсім невідомо, чи буде продовжуватися видання серії. Сам не певен, чи далі читав би, але діткам було би весело. Повнометражний мультфільм «Поганці» побачив світ у березні 2022 року, а українські глядачі змогли його переглянути аж 2 червня, у чому винні дещо інші і значно лихіші поганці, шлях би їх трафив та матері їх ковінька. Сюжет базується на вище згаданій серії коміксів. Пан Вовчук – лідер успішної злочинної банди. Разом із друзяками Піран'ю, Акуляком, Гацьким та Тарантулою вони провертають карколомні та неймовірні пограбування, щоразу успішно накивуючи п'ятами. Якось по телеку новообрана губернаторка Діана Хвостенко заявляє, що поганці насправді ж третєрозрядні сіромахи, яких просто варто пошкодувати. У відповідь Вовчук організовує найнебезпечнішу справу – викрадення золотого дельфіна, нагороди конкурсу «Добрий самарянин». Спершу все йде наче по маслу, проте не до кінця. Хлопців в'яжуть і мають засадити, але професор Мармулят оголошує, що бере їх на перевиховання і зробить цю ватагу хорошими хлопцями. Виконуючи завдання морської свинки, поганці ще не знають, що вплутані у складну махінацію і є просто гвинтиками великого, злого задуму. Із подвигів присутні як вище згаданий епізод із кошеням, так і інші спецоперації, про які ще не розповідається у перших двох випусках. Героїв теж більше. І, до речі, деяких трохи замінили. Наприклад, Тарантул – це не павук, як у коміксі, а павучиха. Доктор Руперт – морська свинка, а не хом'як. Репортерка – людина, а не кішка. Діана Хвостенко з'являється як губернатор, а не як... я не спойлитиму.
Словом, все типово тако собі для екранізацій. Фільм радує стильною, коміксоподібною графікою, рясніє відсилками на шпигунські та кримінальні стрічки, типу «Кримінального чтива» чи скількись там друзів Оушена, має динамічний сюжет і потужний саундтрек у стилі знову ж таки вище згаданих робіт. А якщо ви дивитеся українською, то отримуєте на додачу ще один позитивний аспект. Так, у вигляді, як завжди, красивого і неповторного українського дубляжу. Тут і Притула з Педаном, ну ви ж точно знали, що він не тільки донати збирає, Лілія Ребрик, Артем Півоваров і також інші талановиті актори українського дубляжу. У кіно піти, мабуть, ви вже не встигаєте, але при можливості раджу глянути. Буде як мінімум весело. Сиквел я би точно подивився. Шанс стати жертвою нападу акули становить 1 до 11 мільйонів, а шанс загинути взагалі 1 до 264 мільйонів. Проте, тим не менше, у США щороку в середньому одна людина гине від зубів акули, а тоне, для прикладу, 3306. Ця інтелектуальна добірка фактів прозоро натякає, що випуск уже вдягнув куртку та взув черевики. Підтримуйте наш проєкт у соціальних мережах і Instagram, Facebook, Telegram. Не забувайте також підтримувати і Збройні Сили України. Вони молодці, докладають чимало сил для боротьби з поганцями. Наступне видиво за тиждень: воріженьки згинуть.